Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд каталог січень. Так, побачимо, що в нас Avon приготував нам на січень місяць в новому році. Так, дивіться, туш люкс можна замовити за 99 гривень за умови придбання ось такого крему під очі. Так, за умови придбання продукції з каталогу на суму 499 гривень, включаючи цей засіб навколо очей. Так, новинка цього каталогу. Також ця серія NU для сяйва шкіри. Так, гарна серія, тоніки, засіб для вмивання, пілінг-скраб. Так, наборчики є. Так, помада, блиски для губ. Ставте на паузу, вибирайте відтіночки. Ой, дівчатка, беріть оці олійки, вони реально дуже класно живлять губки. Є в двох відтіночках. Дуже хороші засоби, рекомендую. Вони дійсно дуже гарно зволожують губи. Так. Матова помада з гіалуроновою кислотою, також дуже хороша помада, зволожувальна. Так, помади ультра, матова, зволожувальна, кремова. Хороші ціни, дивіться, 129, 109 гривень, 119. Так, туш 5 в одному, дійсно хороша туш, рекомендую. Хороша туш. Так. Ефект надання накладних вій. Так. Зверніть увагу, є праймер для вій. Дуже хороша річ така.
Особливо підходить, якщо у вас кольорові туші або ви хочете кращого ефекту від туші, рекомендую наносити перед цим праймер. Так, різні туші є, різні ціни. Так. Тональні основи. Хороша ця тональний засіб цей Power Stay. Довготривале покриття. Макіяж довго зберігається на обличчі. Так. Пудра ця, до речі, хороша. І зеркальцем така зручна. Рум'яни оці гарні, також тестувала їх. Хороші, надовго вистачає. Лаки. Великий вибір лаків. Швидко сохнущий лак за 60 секунд. Сріблясті такі відтіночки, дивіться. Так, Power Stay лак, який тримається довго на нігтях, але зауважте, що щоб краще зберігався довше лак на нігтях, треба наносити верхнє покриття. Так, лак іще довше буде зберігатися на нігтях. Так, засоби для манікюру. Так, пензлики, органайзер для косметичних засобів всіх. Так, серія люкс. <laughs> Ну, серію люкс люблять всі. Хоч вона і дорожча трошки, але ну, вона варта своїх грошей. Так. Дуже гарна ціна, дивіться на Attraction. Можна взяти 50 або 500, або 100 мл. Так, для нього, для неї. Хороші аромати, знижка 45%. Так, люксові аромати, дивіться. Today, Tomorrow, Always. Tomorrow, Always. Today серія.
Дуже хороші такі стійкі аромати, ну, дійсно, вони такі шлейфові. Можна замовити також в наборі, дивіться. Оці дуже хороші аромати, ну, такий квітковий такий свіженький, квіточкою так от пахне. Так. Цей аромат також жіночий, дуже приємний. І чоловічий також, такі, ну, дійсно хорошої серії. This Love, лімітована колекція. За 100 мл, дивіться. Так. Ой, хороша ціна, дивіться, вов ціна, будь-який аромат за 379 серії Far Away. Так, парфуми, дивіться. Це найстійкіша концентрація парфумів. Дуже стійкі. Так, можна також замовити з парфумованими лосьйончиками. Так. Оцей гарний аромат Evie Prime. Цей також дуже такі хороші аромати, такі приємні. Так, Incandessence також можна в наборі замовити. 389 гривень. Хороші ціни такі. Дивіться, зверніть увагу, можна замовити новинку, пробний зразок за 25 гривень. Так, і Персів, ну, як завжди. Такі популярні аромати. Little Black Dress, Perceive, Incandessence, Far Away. Топові такі продукти. Дивіться, великий об'єм 600 гривень за 100 мл. Так, серія Пурбланки. До речі, звичайна пурбланка, ця біленька, вона найстійкіша з цієї серії. Дуже хороша ціна. 269 гривень. Так. Можна маленькі, ось дивіться, спрейчики. Хороша ціна, 99 гривень. О, зверніть увагу, з'явився Attraction Awaken, це новиночка. Ой, парфумовані лосьйончики також хороша ціна, дивіться.
Так. Парфумовані дезодоранти, хороші. Парфумовані спреї, дивіться, 75 мл, 189 гривень. Так. Чоловічі аромати 309 гривень. Оці серія також хороша, полюбляють їх. Так, ну, тут взагалі безумовний лідер продаж, найулюбленіші парфуми — це серії Full Speed. Реально дуже хороші такі аромати. Так, можна замовити шампунь гель для душу 2 в 1, парфумовані, дезодоранти, антиперспіранти в спреях, дивіться, для чоловіків. Так, подарункові набори є, дивіться, косметично парфумовані такі. На подарунок це, ну, дуже хороша ідея дарувати в таких подарункових коробочках, дуже гарне упакування, ну, дійсно варте своїх грошей. Так, набір для нього, для неї. Дивіться, нічого лишнього немає. Все те, що потрібно. Хороша ціна, дійсно. Так. Продукти з серії благодійності. 100% прибутку йде на покращення умов ранньої діагностики раку молочних залоз в Україні. Так, обличчя. Суперсироватка, рекомендую. Підходить для будь-якого віку, дійсно зменшує зморшки, робить шкіру більш пружною і відновлює сяйво шкіри, покращує еластичність, звужує пори і взагалі відновлює і омолоджує шкіру, роблячи її доглянутою. Сироватка з протінолом. Також іде, можна замовити або набір, або окремо. Засіб навколо очей. Дуже хороший засіб, помітний ефект з перших застосувань. Освітлює шкіру навколо очей і робить її більш свіжою і доглянутою.
Так, зменшує ознаки старіння всього за 7 днів. Підходить для будь-якого віку. Так, також дуже багато відгуків чула про цю сироватку. Така ліфтинг та гладкість. Серія зволоження від NU. Хороша серія взагалі, ну, з доглядової косметики це, мабуть, найкраще. Ліфтинг ефект, ось два в одному. Система навколо очей — це під очима і для верхньої повіки. Також серія з протінолом. Так, міцелярна вода для чутливої шкіри є, для всіх типів шкіри також. Такі гарні засоби серії New. Також, дивіться, можна замовити сироватку в подарунковій коробці. Так, є вікові категорії кремів 35+, 45+ і 55+. Ця серія і серія для сяйва шкіри йдуть для будь-якого віку. Так. Так, креми для оновлення, для будь-якої, дивіться, можна підібрати, який вам підходить крем. До речі, оці хороші бібі-креми. Такий. І тональний засіб, і доглядовий крем в одному флаконі, так сказати. Так, міцелярні води, матуючі. Так, дивіться, благодійна програма проти насильства над жінками. Так, допомагати 5, так просто. 5 гривень із продажу будь-якої продукції зі цих сторінок буде спрямовано на підтримку жінок, які постраждали від фізичного чи сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Ось. І дуже хороша серія. Міцелярні води, міцелярні очищувальні засоби. Так, креми на кожен день. Так, засоби проти чорних точок на обличчі. До речі, це серія Clear Skin, вона не тільки для підліткового віку, а й також і для жінок, для чоловіків, навіть і більше 25.
Якщо у вас є проблеми з шкірою, обираєте засоби, і вони дійсно хороші. Зверніть увагу на ось ці засоби: рожевий глиняний скраб пілінг для обличчя, для проблемної шкіри обличчя, маска та доглядовий крем. Ну, дійсно хороші засоби. Так, тверде мило є для очищення. Очищують пори, знімають блиск. Вау! Оце відновлення, так відновлення. Хороша серія засобів шампунів. Масочка, дуже багато відгуків чула про неї хороших. Так. Так. Професійний догляд, як в салоні із цими засобами, дуже хороша серія. Дивіться, можна вибрати будь-який, який вам подобається. Дівчатка, беріть в комплексі. Якщо ви берете, наприклад, шампунь, там, наприклад, дорогоцінні олії, так? І бальзам, кондиціонер також беріть із цієї однієї серії. Так ефект буде набагато кращий. Так, щіточки для волосся. Дівчатка, хто користується феном, чи плойками, чи ще якимись засобами для укладання волосся, рекомендую брати цей спрейчик для термозахисту волосся, щоб не пошкоджувати його. Так, шампуньки ці хороші такі. Великий об'єм, 700 мл. Два в одному. Шампунь та кондиціонер. Хороша ціна, дивіться. Так. В кого жирніє часто голова, рекомендую брати цей скраб для глибокого очищення голови. Так, серія для діток. Дивіться, в гарних подарункових наборчиках. Ці такі фруктові аромати дуже приємні. Так. Дезодоранти, дивіться, 64 гривні. Гель для гоління. Це хороший з олією жожоба. Хороша також серія. Так, для ніжок.
Щіточки. Оцей гарний засіб також доглядовий з екстрактом лаванди. Також можна придбати в наборі або окремо обрати те, що вам підходить. Так, серія Planet Spa. Хороша також серія. Так, для чоловіків засоби, лосьйончики, засоби від сонця. Новинка, дивіться, з'явилася. Дуже приємні такі фруктові аромати. Велика, велика упаковка 400 мл. Мультифункціональний крем для обличчя, для рук та для тіла. Так, лосьйончики, крем для рук. Великий вибір кремів, до речі, хороші всі аромати такі, гарно зволожують ручки. Так, піни для ванни. Взимку це саме те, що потрібно, таку прийняти гарячу ванну. Так, чоловічі, жіночі гелі для душу. Так, дивіться, вигідно купувати два товари. Зі сторінок, якщо берете зі сторінки 148-153, можна взяти зі знижкою. Так, ось ще новинка з'явилася, такий лимонний такий аромат, піна для ванни. Так, є спрейчики для тіла, такі освіжаючі, рідке мило, піни для ванни, хороші аромати. Так, новинки. Ароматом бергамоту, зелений чай та екстрактом вербени. Так, з лавандою, з лимонграс і кокос.
Так, територія знижок. Вовціни зі знижечками. Так. Ой, цей засіб дуже хороший, дівчатка, беріть, гарно очищає шкіру обличчя та, якщо, наприклад, немає часу знімати макіяж, гарно знімає макіяж. Так, лаки, новиночки, нова колекція. Така піджамка в українському стилі. Монт, бюстгальтери. Будь-які два за 700 гривень. Так. Ароматичні засоби пішли. Кому цікаво, ставте на паузу, розглядайте. Можна підвісочку, дивіться, таку з знаком зодіака. Так, ой, дивіться, які гарні набори. 299 гривень з туалетною водою. Нічого собі класно. Гель для гоління і шампунька. Два в одному. А, три в одному, три в одному шампунька. Так, тропічний рай, дивіться. Ой, класно, дуже хороший набір, кстати. За 329 гривень. Туалетна водичка, парфумована водичка. Крем для рук, стоп і ліктів з маслом африканського дерева ши. Неперевершене живлення і багатофункціональна туш для вій. До речі, хороша туш. Ну, всі товари хороші. Класний набір. Треба замовити. Так. Прикраси. Халат з'явився. Шарфи, ручки. Так. Гелі для душу. Так, сироватки для волосся. Так, креми вікові. 55+, 35+, 45+. Також денний і нічний крем. Хороша серія ця Індю. Так, будь-які аромати, кожен за 389 гривень. Так. Зимовий такий розпродаж 269 гривень, дивіться, аромати.
Так, туші 179. Так, олівці для очей. Є матові ось для мерехтіння. Вітаміном С, вітаміном Е. Хороші відтіночки, хороші такі олівчики. Гарно, що не треба їх підточувати, вони викручуються, дуже зручні. Хороші олівчики, вони, ну, дійсно якісні. Так, і остання сторіночка. Так. Ось. Ось такий у нас був огляд на каталог січень. Замовляйте, пишіть в коментарях свої відгуки. І побачимося в наступному відео. Всім пока-пока!